Розпаковка. Я про неї мріяла. Це книга від arthuss, яка називається "Дивопис. Ілюстрований посібник для письменників". Тут стільки краси. Подивіться, воно складено, начебто дитяча книга, але тут стільки всяких прийомів, стільки всяких світів описано, помилки яких слід уникати, змалювати іншого, обрізаємо сцени. Ви спитаєте, на що вона мені, якщо я не письменник? Мені вона для роботи, для бета-ридерства та редагування текстів. А в мене з середини листопада на літосвіті починається навчання на редагування. І я помітила для себе, що багато книг, які я купувала собі про письменництво, сенси, структуру тексту, саморедагування тощо, які власне направлені на письменників для бета-ридера, вони дуже цінні. Якщо він щось десь упускає і не знає, як працює той чи інший сюжет. Це дуже корисна штука не тільки для авторів, для коректорів, для редакторів, а для структурного редактора, для бета-ридера, для альфа-ридерів, які беруть участь у перших чернетках створення. Мені здається, що ця книга буде взагалі для мене корисна, але такі тут матеріали шикарнючі, що я не знаю, якщо вони умудряються тримати ще такі адекватні достатньо ціни, тому що тут повністю такий журнальний папір, знаєте, мені здається, що друк тут скажено дорогий.